Гаразд, занурюємось. Перед нами, ну, безмежний Сибір. І оцим простором мчать два потяги. Два абсолютно паралельні світи на колесах.
Саме так.
Перший – це, знаєте, моторошний дракон. Ешелон смерті ОГПУ НКВД. Це ж радянська таємна поліція тих часів.
Угу.
А другий, навпаки, розкішний експрес, такий собі потяг надії. От сьогодні ми розглядаємо уривки з «Тигроловів» Івана Багряного.
Власне, наша місія тут не просто побачити цей контраст, хоча він вражаючий, а зрозуміти, як Багряний змушує нас відчути оцю одночасність реальностей. От вони існують поруч, на одній колії.
І, звісно, простежити за долею людини, яка кинула виклик тій системі, що породила обидва ці потяги.
Саме так. Дуже цікаво, як один текст може це вмістити.
Почнемо тоді з дракона. Багряний малює, ну справді, жахливу картину. 60 вагонів. Називає їх рудими домовинами.
Так.
І вони набиті живими мертвяками. Попереду парацях Йосиф Сталін, а позаду Фелікс Дзержинський. І навколо суцільна озброєна охорона. Ну, справді моторошно стає.
Безперечно, і це ж надзвичайно потужний символ. Це не просто транспорт, розумієте? Це метафора всієї репресивної машини. Її масштаб – 60 вагонів.
Угу.
Її, так би мовити, імена Сталін, Дзержинський – це ж вожді режиму. І її неминучий пункт призначення десь на краю світу, в небуття.
А в'язні? Вони ж там знеособлені і просто маса приречених, що дивляться на утрачений світ.
Точно. Але серед них є один, кого система чомусь виділяє.
Так, на кожній зупинці лунає це прізвище. Многогрішний, із вагону відповідають «Я, Григорій».
А потім ще й крізь зуби оце «бережеш, собака».
І помітно, як з кожним разом голос начальника стає все злішим, а відповідь в'язня, ну, сповнена ще більшої ненависті, відчаю.
Це, з одного боку, показує особливий контроль над ним, він, мабуть, вважався дуже небезпечним, а з іншого, ну, просто неймовірну силу духу цього Григорія.
Він не зламаний.
Абсолютно. І тут ще, знаєте, діє так звана арештантська мораль. От якась мовчазна солідарність, підтримка інших в'язнів. Можливо, саме це йому і допомогло в чомусь.
Навіть пісня, так? Вони ж співають «Та забіліли сніжки», а конвой намагається перекричати. Це теж такий виклик.
Звісно, акт непокори. І ось, власне, фінал цієї подорожі для ешелону станція Океанська. Начальник знову вигукує «Многогрішний!».
Але відповіді вже немає, тиша.
Так. Заглядають у вагон, а там перерізані дошки. Прямо над буфером.
Тобто він вистрибнув на повному ходу. Це ж майже неможливо.
99 шансів проти одного, як пише Багряний. Але він стрибнув. Він це зробив.
Неймовірно. А яка реакція інших в'язнів?
Оце цікаво, тиха злобна радість і гордість. Він миттєво стає легендою, таким собі гордим соколом.
Його ж там ще порівнюють з предком, гетьманом Дем'яном Многогрішним, який теж, здається, проти Москви виступав.
Саме так, пряма паралель. Мовляв, дух непокори в крові, система його не змогла зламати. І одразу ж, звісно, летить телеграма, розшукується.
Хто саме?
Особливо небезпечний злочинець. Григорій Многогрішний, 25 років, атлет, авіатор. Тобто не абиякий в'язень.
А тепер давайте зробимо стрибок в інший світ, який їде тими ж рейками. Тихоокеанський експрес номер 1.
Контраст разючий, так.
Абсолютно. Тут шовкові фіранки, люстри, маршрут Негорєлої Владивосток. І пасажири – радянська еліта, інженери, партпрацівники, авіатори.
Шукачі пригод, романтики. Всі їдуть до омріяного Далекого Сходу, або ДВК – Далекосхідний край, як його тоді називали.
Тобто це теж свого роду втеча, тільки інша.
Ну, можна і так сказати. Втеча від буденності, можливо, від якогось минулого. В таке собі золоте Ельдорадо, в екзотичну мрію про Далекий Схід.
Але ця мрія, як ви кажете, вона якась поверхова.
Так, і досить відірвана від реальності, що існує поруч. Атмосфера ж там зовсім інша.
Ну так, там флірт, музика з патефонів, розмови про екзотику. Є свій кумир, дослідник Арсеньєв, який романтизував цей край.
Ага.
Але головні герої уяви пасажирів – це тигри. Тигри просто всюди, в жартах, у якихось страхах, у розмовах.
І ще один фетиш – женьшень, магічний корінь, якому приписували, ну, майже чудодійні властивості.
Ця одержимість екзотикою, вона щось показує.
Я думаю, вона підкреслює це прагнення до чогось надзвичайного, небуденного, але водночас і певне ігнорування, можливо, несвідоме, тієї жорстокої дійсності, що розгортається буквально за вікном.
Істини настає, коли цей розкішний експрес проїжджає повз будівництво Бамлагу. Це ж один з найстрашніших таборів ГУЛАГу.
Так, страшне місце.
Пасажири бачать тисячі виснажених в'язнів у лахмітті. Яка їхня реакція?
Спочатку миттєвий шок, співчуття, дехто навіть починає кидати з вікон їжу, речі, гроші.
Але це триває недовго.
Зовсім недовго. Охорона відкриває вогонь у повітря, потяг набирає швидкість, мчить далі. І ця картина, це видіння, воно дуже швидко забувається.
Просто жахливий проблиск іншого світу, який, ну, зручніше ігнорувати, мабуть.
Саме так. І це ставить питання про те, як ці світи могли співіснувати. От буквально на сусідніх коліях.
І кульмінація цього контрасту – це сцена в салон-вагоні. Сидить майор НКВД, читає газету.
Угу.
Поряд галаслива компанія молоді, такі собі прожигателі жизни, і раптом двоє в цивільному заходять і намагаються заарештувати одного з цієї компанії.
Бо прийняли його за.
За многогрішного.
От бачите, І тут втручається цей майор. Він одразу бачить, що це помилка, це не Многогрішний. Але його слова тим агентам: «О, я того добре знаю, вони його видають».
Тобто він знає справжнього Многогрішного?
Дуже добре знає. І це от такий раптовий несподіваний зв'язок між цими двома, здавалося б, абсолютно різними світами.
Коли майор залишається сам, він же поринає у спогади, так?
Так, і це дуже сильний момент. Він згадує того самого Григорія Многогрішного. Не як прізвище з телеграми, а як конкретну людину.
В'язня, якого він сам.
Сам допитував і катував. 2 роки. Ламав йому ребра, намагався зламати дух, але не зміг. Він згадує його очі, які називає дьявольськими, згадує його незламну волю.
І той прокльон! Ми тебе переслідуватимемо все життя.
Саме так. І от тепер у цьому розкішному експресі майора ухоплює, знаєте, такий тваринний страх і ненависть. Бо він розуміє, цей діявол, цей незламний в'язень втік, і він може бути десь тут, поруч, у цьому ж Сибіру.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? Два потяги, два Сибіри, один пекельний, другий ніби райський, і вони існують одночасно, в одному просторі, описані в одному тексті.
І є тінь втікача, Григорія Многогрішного, яка невидимо зв'язує ці два світи і кидає виклик системі, що їх створила.
Джерела Багряного, уривки, які ми розглянули, вони показують нам світ, ну просто екстремальних контрастів, де розкіш і відчай.
Надія і приреченість.
Угу. Не просто існують десь окремо, а от буквально мчать пліч-опліч одними й тими ж рейками.
І, можливо, фінальна думка для роздумів нашим слухачам. Як взагалі такі паралельні, навіть взаємовиключні реальності можуть співіснувати? Не лише там, у Сибіру, століття тому.
А, й, можливо, зовсім поруч із нами, сьогодні.